Різниця між громадянством Польщі і перебуванням довготермінового резидента з одного боку велика, але з іншого боку, в залежності від того, які плани має людина на майбутнє. Якщо ви плануєте приймати активну участь у політичному житті, наприклад, вибори міські чи до парламенту чи президента, то, звичайно, з перебуванням резидента ЄС ви цього зробити не можете. Якщо те, що стосується комфортного проживання, тобто купівлі, продажу, працевлаштування без дозволу, доступу до соціальних програм чи, наприклад, медичних послуг, то з побитом резидента це все дається на таких самих засадах, як і для громадян Польщі. Єдиною відмінністю, де це може бути, можливо, впливи, наприклад, на кредити, але це вже інша ситуація, оскільки це визначає вже конкретно, наприклад, якийсь банк. Де можуть бути ще обмеження, якщо це не громадянин, це посади. Якщо це державна служба, то, відповідно, там є дуже обмежена кількість і видів посад, які можуть займати іноземці навіть з побитом резидента.